Людина в 21 столітті все менше і менше використовує землі для своєї господарської діяльності. Основна ідея полягає в тому, щоб якраз поступово такі землі повертати до їх природнього вигляду. Цей парк був створений в 2015 році нашою командою ентузіастів. Спочатку дуже сильно з осторогом відносились люди до цього проєкту, тому що це перший такий проєкт саме, коли природоохоронну діяльність повністю на приватних засадах. Для того, щоб якось знайти натхнення, ми відвідали в Угорщині парк і також у Нідерландах ми познайомилися якраз з ідеологією ревайлдингу. Це Чернігівська область, вона не дуже густо населена, зазнала досить в деяких своїх частинах інтенсивної меліорації, меліоративних робіт, тому ми вирішили, що було б цікаво почати саме тут. Наш парк можна розділити на дві частини, нижню і верхню, за рахунок цікавого ландшафту і наших ярів. Взагалі територія парку близько 400 гектарів, тому ходити тут багато.
Ви сьогодні приїхали в перший ревайлдинг парк в Україні. Ревайлдинг – це відновлення типових екосистем шляхом повернення на цю територію крупних тварин.
Взагалі травоїдні тварини, вони мають найбільший вплив на навколишнє середовище. Ми почали з якраз процесу природнього випасу.
Якщо немає випасу на траві, що відбувається? Весь час росте нові трави, потім осінню вони жовтіють, далі за зиму вмирають і з'являється все більший і більший шар, накоплюється ця подушка і через неї нові трави молоді не проростають так ефективно і відбувається деградація навколишнього середовища. І найбільшими травоїдними тваринами Європи були вимерший прадавній тур, тарпан, це предок сучасних коней. Як приклад зберігшихся великої травоїдної тварини, це ось у нас кулани, теж які проживали колись у степовій частині України. Всі вони роблять ось такі невеличкі галявинки, витопчують їх і качаються у піску, таким чином захищаючись від шкірних паразитів, тому що з піском вони менше їх кусають, мухи менше кусають.
Першого коника, якого ми з вами побачимо, зовуть Моріц. Моріц у нас не простий кінь, а чубарий леопардовий. Знаєте, що таке чубарий леопардовий? Це така масть у нього. Моріц у нас жеребець, тобто він хлопчик і дуже-дуже красивий.
А скільки він вісить?
Так. Вісить він багато, до 800 кілограмів, уявіть.
Ого!
А порода називається норікери. Норікери – це національна порода Австрії. Ось цього коника зовуть Блек Джек. Це гуцул. Вони ходять по таким вузеньким стежкам, де навіть людині складно пройти. А вони ще дуже сильні, вони дуже витривалі і мужні. І якщо немає гарної дороги, на них люди їздили і до школи, і в магазин, і навіть до лікарні. Тому що такі віддані конячки, вони всюди вивезуть своїх господарів.
Бачите, ось далі навіть важкувато йти, тобто суцільні хащі. І оце теж вплив природних процесів, що ліс стає набагато відкритіше. Спочатку з'являються такі проходи, а потім поступово-поступово вони відкривають цілі галявини. Навіть ось густі, якщо ліс густий або густо ростуть кущі, дерева, то такі великі тварини, як тури або коні, вони без проблем їх ламають.
Якраз кордон між відкритою місцевістю і густим лісом – це ті місця, де можна побачити найбільше тварин. Наприклад, тих же самих оленів, косуль, лосі. А ще в нашому лісі ми залишаємо всі дерева, які природнім шляхом впали, або це були якісь вітровали, або якщо це теж старе дерево від старості, ми їх залишаємо, тому що там багато комах розмножуються, живуть, гриби ростуть. Ось. З збільшенням кількості комах в нас збільшилась кількість пташок. Найбільший хижий птах – це орлан білохвост, а так багато різних яструбів, луній. Крім діяльності ревайлдинг, взагалі цей проєкт також він має на собі мету туристичну, тому що треба теж знаходити нові шляхи фінансування. Для туристів у нас є перелік різних диких екскурсій на природню територію. Це просто екскурсія парком, спеціалізовані екскурсії і вже індивідуальні екскурсії. Якщо людина хоче бути ближче до природи, це екскурсії на цілий день або на декілька днів. У нас є оренда будиночків, потім в нас є оренда наметів, і також для людей, які хочуть приїхати зі своїми наметами, в нас є кемпінг. Також проводяться різні фестивалі та свята. Наприклад, ми проводимо фестиваль реконструкції. Ми займаємося екологічною освітою, ми співпрацюємо зі школами, розказуючи їм про ревайлдинг і про важливість охорони природи. І також ми займаємось культурною роботою, розказуючи про, наприклад, про бортництво. Зараз бортним способом мед майже не добувають, тому що так, його десь втричі менше, ніж звичайного вулика можна добути, і набагато більше треба цим займатися. Також один раз тільки на рік можна видобувати мед, а не двічі, а іноді тричі, як це роблять на пасіках.
Бачите зверху красуню Клеопатру? Клеопатра – рись європейська, про яку я вам розповідала. Бачите, яка вона гарна? Які в неї стрункі ніжки сильні, який короткий хвостик. Вони спокійно витримують навіть низькі температури. А завдяки тому, що між пальчиками у них є перетинки такі, вони можуть ходити навіть по снігу. Бачиш, яка у них велика лапа з такими пальчиками.
У всьому світі змінюється концепція заповідної справи, що заповідники повинні бути не тільки місцем, де просто охороняється природа і нічого не відбувається, а змінюється принцип землекористування. Я думаю, що ця діяльність взагалі це теж якоюсь мірою спосіб життя, тому що ті люди, які хочуть щось робити для не тільки брати, а й щось робити для навколишнього середовища, то вони будуть залучатися все більше і більше до якихось ініціатив, наприклад, охорони природи або якихось екологічних ініціатив. Тоді це вже буде теж така природоохоронна і ревайлдинг мережа в Україні.